Чим людина старша, тим вона більше заглиблюється у дитинство.
Такими словами письменниця Ірина Дем'янова описує свій 70-й день народження. Тривалий час вона не з'являлася на публіці. Через це хвилюється, адже не впевнена, чи зможе знову взаємодіяти з читачами так само, як це було колись.
Я вже дуже давно не виходила на люди. Для мене це такий якийсь пробний, такий якийсь іспитовий випадок, що а чи зможу я далі активно спілкуватися, чи не зможу.
До ювілею письменниці у Тернопільській дитячій бібліотеці зібралися літератори, музиканти, художники та інші поціновувачі її творчості. Під час заходу Ірина Дем'янова вперше за довгий час почула свої поетичні рядки у виконанні інших.
Ще іноді кортить балансувать на вістрі гордині й помелом мести золу стоїть.
Я прихист проминучий, затемнення очу, і все, що не озвучиш, як вірій одлечу.
Ірина Дем'янова живе одна. Її чоловік помер від тяжкої хвороби, а єдиний син зник безвісти, захищаючи Україну. Сили повернутися до письма їй дають люди, природа та українська література, зізнається письменниця. Попри непросту долю, Ірина написала низку публіцистичних статей і поезій, відредагувала понад 150 книжок інших авторів і стала членкиною Національної спілки письменників України. Та найбільшу популярність їй принесли саме дитячі видання.
Мені треба було, наприклад, на якусь подію, на якусь оказію щось вивчити, щоб вивчив мій син. І мені ліньки було підбирати, мені легше було сісти написати, щоб він вже мав те на тему. І так на тему, на тему, потім пішло мимо теми.
З 1984 року твори Ірини Дем'янової почали публікувати у різних збірниках та виданнях. Серед найвідоміших – «Українські письменники дітям» та «Всі празники в гості». Окрім поезії, жінка написала сценарії документальних фільмів «Небо любові» та «Я відшукаю папороті цвіт». Деякі її тексти перекладено італійською мовою та есперанто. Окремі вірші стали піснями.
Я пишу суто про те, що пережила сама. Я більше люблю свою малу прозу, аніж вірші. Але вірші, вони мобільні, їх можна на любу аудиторію прочитати, їх можна в будь-яких обставинах записати. А проза вимагає, щоб ти сів на стільця і взяв чистий аркуш перед собою.
За вагомий внесок в українське письменство Ірина Дем'янова нагороджена преміями Іванни Блажкевич та Михайла Дубова. Ірина й далі планує творити, адже це дає їй сили і радість від того, що її слова знаходять відгук у читачів.
Їду, ну, не сама.